Вітаю вас, шановні друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і на своєму каналі я розбираю різні варіанти, різні платіжні системи для того, щоб використовувати їх для міжнародних платежів, для виведення грошей за кордон, а також для поповнення брокерських рахунків на фондовому ринку. І сьогодні ми поговоримо знову про платіжну систему Genome. Я вже знімав відео про цю платіжну систему, але з першого вересня відбулися деякі зміни в цій платіжній системі. І до цього фактично Genome це був найкращий варіант, скажімо так, найдешевший варіант поповнення брокерських рахунків. В деяких випадках він залишається далі найдешевшим і, можливо, найпростішим, одним з найпростіших варіантів поповнення брокерських рахунків і переведення коштів валютних за кордон, але вже з певними нюансами. І якраз ці важливі нюанси ми обговоримо у даному відео. До речі, ситуація з платіжними системами, з тарифами постійно змінюється. Я дуже часто перезнімаю відео, тому що це все змінюється і міняються тарифи, міняються ще якісь умови. Тому, якщо ви хочете максимально актуальну інформацію стосовно варіантів поповнення брокерських рахунків і переведення коштів за кордон, а також інвестування на фондовому ринку, переходьте в мій телеграм-канал, тут завжди я в першу чергу надсилаю інформацію. Отже, платіжна система Genome з Литви. Яка ситуація? Справа в тому, що в червні дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася дуже а, хороша новина, пов'язана з тим, що Genome зняв щомісячну абонплату для тих клієнтів, які вперше хочуть зареєструватися в цій платіжній системі. Раніше вартість для українців була п'ять євро на місяць. Тобто це була абонплата за те, що ви користуєтеся цією платіжною системою. І тринадцятого червня, якщо бути точним, Genome відмінив для нових користувачів цю абонплату протягом одного року. Тобто ця комісія була знята. Але так вже сталося, і це ми отримали фактично заднім числом інформацію про те, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Genome знову ж таки для нових зареєстрованих учасників, користувачів запровадив знову цю абонплату в розмірі п'яти євро. І тут ми так бачимо, що нуль євро для тих, хто перше зареєстровані були в період між тринадцятим червня дві тисячі двадцять п'ятим роком і першим вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це буде тривати до тринадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Але ті учасники, які зареєструються з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть зобов'язані платити цю абонплату в розмірі п'яти євро. І це є така неприємна новина, тому що вона збільшує наші витрати. І ще один момент, на який я б хотів би звернути увагу.
А тут є ще одна комісія, яка знімається, якщо ваш рахунок неактивний. Тобто, якщо він неактивний більше ніж шість місяців, то кожного місяця вам буде зніматися з вашого рахунку двадцять євро до того моменту, поки на рахунку не стане нуль. Ось такий важливий момент, який ще потрібно а, собі запам'ятати. Отже, а які ж тоді будуть наші витрати, якщо ми все ж таки будемо використовувати платіжну систему Genome? І тут вже виходить на перший план сума ваших поповнень. Тобто, чим більше ви будете поповняти, чим більшими сумами ви будете переводити, тим ця комісія буде менша. Тому, якщо ви надсилаєте в місяць в районі сто євро, плануєте надсилати сто євро, то краще використовувати вам платіжну систему Zen. Ось а тут є відеоінструкція, як зареєструвати, як користуватися платіжною системою Zen. Якщо ваша сума поповнень від двохсот п'ятдесяти євро і більше, от, наприклад, двісті п'ятдесят євро, це буде два з половиною відсотки комісії. Це вже куди би не йшло. В принципі, може бути. А якщо у вас сума п'ятсот євро в місяць, то тоді Genome далі є одним з найкращих варіантів поповнення. Тому чим більша у вас сума поповнень в місяць, тим вигідніше для вас буде залишатися Genome. Зараз коротенько я надам інструкцію, як зареєструватися в Genome. Отже, ви переходите по посиланню, до речі, можете перейти по моєму партнерському посиланню, зареєструватися і використовувати Genome. Отже, а також посилання буде в описі до даного відео. Отже, вводите свою електронну адресу або телефон, придумуєте пароль, пароль тут складний, зразу, до речі, пароль вам система тут генерує, там треба, щоб був спеціальний символ, маленька буква, велика буква, літера, тобто багато всього треба, щоб було, можете собі тут згенерувати, вам система може згенерувати складний пароль, запам'ятайте його, запишіть, щоб потім не треба було відновлювати. Якщо після того, як ви ввели логін, пароль, а, чи там електронну пошту і пароль, і натиснули галочку, поставили, вам система каже якусь помилку, там canvas, щось таке червоним пише, непонятним, то це означає, що ви вже були зареєстровані або з тою електронною адресою, або з тим телефоном. Тому, бо бували такі випадки, що людина просто, просто потім згадувала, що вона два роки тому пробувала реєструватися, і зараз їй не, не хоче просто реєструвати. Реєструємося, далі на наступній сторінці вибираємо особистий рахунок. Далі система нас реєструє, і нам відкривається такий, а, така сторінка. Нам потрібно далі провести верифікацію. Без верифікації ви фактично нічого не зробите. Ми спочатку робимо верифікацію, проходимо, потім відкриваємо собі картку, і тоді ми аж можемо поповняти цю картку. Отже, верифікація. З верифікацією будьте уважні. Вводьте дуже чітко своє ім'я, прізвище, так, як у вас написано в закордонному паспорті. Коли робите верифікацію, вказуєте закордонний паспорт, робіть гарні якісні фотографії. Коли вас просять зробити селфі, робіть гарне, якісне селфі, з, щоб у вас на стіні не було ніякого там фону лишнього, щоб можна було дуже файно і дуже легко вас ідентифікувати. Чому я на це звертаю увагу? Тому що може бути верифікація тиждень, два тижні, потім просять довідки про доходи, потім просять підтвердження адреси. Тобто ця процедура може тривати дуже довго, якщо от ви на перший, в перший раз зробите щось неякісно. Тому зробіть гарні фотографії, зробіть хороше селфі, проговоріть, там буде запит проговорити словами деякі там цифри, проговоріть їх, тобто пройдіть цю, ем, цю верифікацію якісно. Крім того, не вказуйте ФОПа, бо попросять довідки про доходи, не вказуйте великі суми, які ви будете переводити, тобто там вказуйте там тисяча євро, наприклад, в місяць. А коли у вас буде дохід, там вказуйте там теж тисяча євро в місяць, тобто там дванадцять тисяч євро в рік. Тобто десь приблизно ось такі суми, не ставте великі суми, тому що вам можуть запросити довідку про доходи, можуть запросити ще якісь додаткові документи. Якщо ви цього не хочете, то краще от в такими е, обмежтеся. Ще один момент по адресі реєстрації. Вказуйте адресу реєстрації українську, адреса місця проживання українське, щоб у вас на телефоні була включена геолокація, щоб міг вас телефон ідентифікувати, де ви знаходитеся. Бо потім можуть бути теж з цим проблеми. Далі надсилаємо, отримуємо платежі, використовуємо кілька валют, тобто вибираєте якісь там пункти, навіщо вам а, потрібен геном. Далі робимо верифікацію через паспорт і, а, в принципі, на проживання загалом зазвичай не потрібно ніяких документів. Потім а, спочатку це робимо на комп'ютері, після цього система вас просить продовжити реєстрацію на телефоні. Ви телефоном скануєте ку ар-код і проходите а, всю верифікацію. Далі потрібно трішки почекати. Ну, знову ж таки, це може бути від кількох там годин до кількох днів, а може бути і два тижні, бувало таке. А, вас скаже, що верифікація завершена і вам потрібно буде відкрити картку. Тобто, от тут вас в де картки, ви переходите і буде відкрити картку. Тут вже в мене відкрита картка, а у вас буде кнопочка «Відкрити картку». Ви відкриваєте одну віртуальну картку, де для її авторизації потрібно буде сплатити один євро комісії. Наступне питання. У вас, ну, ви нажимаєте відкрити картку, вам буде писати система, почекайте трішки, там в районі двадцяти хвилин, почекайте, коли відкриється картка. Буває це не двадцять хвилин, але тим не менше картка відкривається, і після того вам потрібно на один євро її поповнити для того, щоб вона авторизувалася. Як ми це робимо? Ми це робимо через плюсик в самій системі Genome.
Через плюсик, але ми це робимо один раз. Запам'ятайте цей момент. Ми робимо один раз плюсик, поповняємо на десять євро, це мінімальна сума зі своєї картки, тобто тут вибираємо кредитна або дебова карт-, дебетова картка. Поповняємо зі своєї картки а, єврової українського банку, тобто це Моно, Приват, Пумб і так далі. Поповняємо на десять євро, в нас знімає комісію і Приватбанк, і Геном, там буде в районі тридцяти центів комісії, на десять євро поповняємо, один євро система забере, в нас на рахунок впаде дев'ять євро. Все. Більше, ось через оцю кнопку ми геном не поповняємо, бо це буде дуже дорого. Це буде три відсотки комісії за поповнення. Цього нам не потрібно. Йдемо далі. Ось так відкривається у вас картка. Така, така картка у вас буде. Тобто отут буде віртуальна картка номер. Якщо ви клікаєте по картці, то вам з другої сторони буде писати номер цієї картки. Що ми робимо наступне? Далі нам потрібно цю картку поповнити. Як ми це робимо? Ми поповняємо просто по номеру картки, беремо ось тут номер картки, заходимо в свій додаток Монобанку, Приватбанку і робимо вихідний платіж євро на євро, на картку єврову. Все, відсилаємо. Комісія буде нуль дев'ять Монобанк, один відсоток Приватбанк. Ну, приблизно ось так. Близько однієї, одного відсотка у вас забере комісії Український банк. Український банк забере один відсоток комісії. Далі. Гроші вам падають на геном. Після цього ви вже в самому геномі натискаєте кнопку «Відправити», Send, вибираєте банк, банковський аккаунт, SEPA переказ, тобто ми вже з геному можемо робити SEPA переказ, натискаємо. Далі вибираємо не персона, а бізнес. Ну, якщо ми робимо платіж, ми вже можемо, в принципі, любі платежі там робити і на особи, і на бізнес. Ну, якщо ми поповняємо брокерські рахунки, то тоді вибираємо бізнес і вводимо тоді вже наші е, брокерські рахунки. Це там Freedom Finance чи Interactive Brokers, який брокер вже у нас є. То ці рахунки ми вже тоді вводимо. За переказ комісія буде один євро незалежно від суми. Тобто Геном зробив такою, е, такою свою систему, що чим більшими сумами ми оперуємо, тим меншу комісію ми платимо. Отже, які будуть зрештою комісії? один відсоток за відправку з українського банку на Геном, один євро за відправку з Генома на наш брокерський рахунок і п'ять євро абонплата, якщо ви зареєструвалися, верифікувалися після першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, давайте ще раз важливі моменти. Перше, вказуємо українські дані, геолокація, українська адреса. Далі, не вказуйте великі суми поповнень, зробіть якісні всі фотографії і верифікацію. А не стягуйте гроші з української картки, бо буде три відсотки комісія. Відправляйте з української картки на Геном. Тобто кроки мають бути наступні. Банк, український банк, Геном з геному, з геному на брокер а, чи на якийсь інший платіж. Ну і, можливо, довга верифікація, якщо ви робите щось не так, друзі. Отже, А, таким чином, зараз станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік найкраще користуватися платіжною системою Genome. В описі до даного відео є посилання на реєстрацію і верифікацію в Геномі, тому переходьте по посиланню, реєструйтеся. І, до речі, якщо вас, ще раз наголошую, цікавлять найактуальніші варіанти поповнення брокерських рахунків і використання міжнародних платіжних систем для того, щоб поповняти свої брокерські рахунки або робити інші будь-які платежі, то підписуйтеся на мій телеграм-канал. Він є в описі до даного відео, в першому, на першому місці. Підписуйтеся і будьте в курсі останніх найактуальніших новин. Успіхів вам, бережіть себе, всього найкращого і швидкої перемоги нашій країні.